Привіт, друзі! Буде сьогодні тест-драйв в таких дощових умовах. Виїхав познімати, прокататися Suzuki Skywave 250, але пішов дощик. Але дощик якби нам не завада. Звичайно ж, трошки буде шкода, що він намокнув, але це вже таке. Так, пробуємо, що це у нас за звір Suzuki Skywave 250, так як мав досвід користування і катався практично на всій лінійці Honda MF 08, 10, 12 і так далі. Skywayчик в мене був тільки 400 і, скажімо так, в мене про нього тільки позитивні враження залишились. Тут у нас кубатура 250, в принципі, приборка абсолютно схожа. От, і те, що мені якби незвично, це те, що немає у нього двох амортизаторів ззаді, так як в більшості там Honda і Yamaha. Тут моноамортизатор стоїть. От, і що по посадочці скажу, що вона навіть трошечки, мабуть, як зручніше, ніж у трішечки, незначно, але чуть-чуть зручніше, ніж у Форзи. От, і у Yamaha включно, так як трошечки здається, як нижче пол, чи це мені так здається. Але явно, що мені більше подобається, тут підтримка спини, тут реально величезна оця подушечка. І вона, якби, ну, робоча штука. Давай, чого ти тупиш? Так, як я і сказав, підтримка спини тут якби топчик. Мені подобається. Гарний вихлоп, працює. Так, по приборочці, в принципі, все доступно. Все ясно, понятно, повороти якби дублюються, пробіг, час і так далі. Розхід 23 літри у мене на 100 кілометрів невеличкий. Ну, це, звичайно, ніхто на ньому не катався давним-давно. От, давайте, поки є у нас пряма дорога, хоча й мокра, спробувати засікти, як він їде і яка максималка. От, в принципі, це головна задача. А по м'якості з цим моноамортизатором я б і не сказав, що він м'якший, от, в принципі. Хоча друга конструкція взагалі. Так, по обертах поки 6000, 7, є сотка.
Майже 120. Ой-ой-ой, який дощик. Капець. Та ні, щось мені не сильно подобається такий тест-драйв. Ага. Капець, оце ж я попав під дощик такий непоганий. Так, ну що я вам скажу, максималка буде в нього в районі там 120-130, так як 8-9 тисяч вже в мене 120 було. Ну, в принципі, достатньо, але гарненький набор, в принципі. Давайте ще разочок. Звук приємний. Так, 6 тисяч це у нас 80. Клас, я ще в дощ так не катався. Непогано, непогано. Блін, а тут немає дощика. <laughs> Там дощ, а тут практично й немає. Так, ну, в принципі, буде такий коротенький тест-драйв, мабуть, я буду закінчувати. Сильно мокро для цих справ. Так, дійсно гарна приборочка, непогано їде скайвейчик. От, в принципі, 120-130 він біжить, як і всі. По зручності, по комфорту, можливо, трошечки краще відпрацьовує задня частина за рахунок моноамортизатора. Не так він підпригує, коли один їздиш. Але як такої суттєвої різниці я б сказав, що я не відчув. В принципі, схожий по комфорту на Форзу і так далі, хоча, в принципі, різниці я й не відчуваю, чесно кажучи. Єдине, що мені більше за всіх подобається, це підтримка спини. От спинка тут дійсно топова. Мені подобається те, що він зразу крутиться там до 6-7 тисяч практично. Ну, якби непоганий набор. От, та й сам скутерочок неплохой. Здоровий такий диванчик двохмісний. От, кому цікаво, і в принципі він по ціні плюс-мінус як свіжа Форза. Кому цікаво, телефонуйте, скутер з документами, на облік ставиться.
В принципі, за цих буквально 2-3 кілометри зрозуміло, що за техніка. Комфортний, нормальний диван. В ті ж категорії, як і Yamaha Majesty, Honda Forza і так далі. З приємними доповненнями, тобто вихлоп у нас тюнінгований, ну і Daytona кришечка така хромована, красива. Кому цікаво, телефонуйте. От, ну, звичайно, мені подобається сама приборочка, дуже симпатично виглядає. Документи є, на облік ставиться, сертифікат роблю. Кому цікаво, телефонуємо. Хто підписаний, всім дякую за вашу увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь.